Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачних бутербродів зі шпротами, які не залишать вас байдужими. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Звісно ж, шпроти, яйця, свіжий огірок та помідор, або ж просто консервовані огірки, хліб та майонез. Плюс цього рецепту в тому, що ви можете взяти черствий хліб. В процесі приготування він стане м'яким. Спершу нам потрібно збити яйця, їх можна трішки підсолити. Попередньо розігріту сковорідку змащуємо рослинною олією. Опускаємо хліб у яйця та викладаємо його на сковорідку. Обсмажуємо на середньому вогні по хвилині з кожного боку та ще хвилину під кришкою. Готові грінки збираємо на тарілку, застелену паперовим рушником. Нарізаємо половину огірка та помідора так, як показано на відео. Грінки змащуємо майонезом, викладаємо на них шпроти, огірки та помідори. За бажанням можна прикрасити зеленню. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!